Протиповітряна оборона на першому місці у моєму порядку денному протягом тривалого часу, і місяць за місяцем ви чули, як я наголошував на важливості надання Україні додаткової протиповітряної оборони. Ви знаєте, що ми вже надали їм систему Патріот, але не тільки це. Я, президент Байден, Джек Саліван і Ентоні Блінкен витратили багато часу, заохочуючи інших надавати додаткові можливості. І це не лише Патріоти, а семпті, низка можливостей, які потрібні Україні, і їм потрібні перехоплювачі, щоб доповнити систему Патріот. У мене немає оголошення щодо системи Патріот сьогодні. Я можу вам сказати, що я продовжую працювати над цим і перебуваю в постійному контакті зі своїм українським колегою. І ми зробимо Усе можливе, щоб переконатися, що вони мають необхідні спроможності, і що ми доставляємо їх настільки швидко, як це можливо.